Конфлікт на Косівщині. У Космачі місцеві мешканці зупинили машину жінки, яка їхала з шестирічною дочкою, та побили їх. Розлючений натовп думав, що ті здаватимуть чоловіків ТЦК. Про це повідомила постраждала Іванна Ванчурак на своїй сторінці у Фейсбук.
Я встигла замкнути двері, відкрила вікно, і декілька осіб почали мене знову питати, хто я така, що я точно не місцева, бо вони мене не знають, і що я навідниця воєнкому. Вони почали бити машину, витягувати мене через вікно, виривати мені волосся. Я почала кричати, що в машині дитина, сподівалася на хоч якусь людяність. Але одна жіночка запхала биту у вікно і дала в голову дитині, в той час як інша тримала мене за волосся.
Вона додає, що невдовзі чоловік з натовпу закричав, що це не та машина. Тож люди перемкнули увагу на іншу автівку, яка в той момент їхала дорогою. Ситуацію з'ясовували правоохоронці.
Поліцейські з'ясували, що мешканці отримали неправдиву інформацію, яка була розповсюджена по локальних групах в соціальній мережі. Близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби. Між громадянами відбулися сутички, в яких постраждала неповнолітня та дві жінки. Вони були доставлені до місцевої лікарні. Поліцейські провели з мешканцями роз'яснювальні бесіди, та невдовзі люди розійшлись.
Наразі поліція очікує на результати експертиз від медиків. Після цього буде вирішене питання щодо надання правової кваліфікації події. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.